У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в повітря, ґрунт і воду в селах Стецева, Стецівка, Русів, Потічок і Підвисоке тодішнього Снятинського району, а нині громади, потрапили радіонукліди цезій сто тридцять сім, йод сто тридцять один і стронцій дев'яносто, розповідає доктор технічних наук, професор катедри екології Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Олег Мандрик.
Йод, він найлегше. Він період розпаду десь до сімнадцяти діб. Так, хоча ми знаємо, і яку небезпеку несе йод, це вплив на щитовидну залозу, і це призводить до онкозахворювань. Так? Далі йде стронцій. Стронцій період розпаду до шістдесяти років. А цезій сто тридцять сім період розпаду понад шістдесят років. Враховуючи, що тридцять вісім років всього пройшло, до дві тисячі сорок восьмого року період розпаду.
За постановою Кабінету міністрів Української ер ес ер від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року усі п'ять сіл були віднесені до четвертої зони радіоактивного забруднення – зони посиленого радіологічного контролю. Завідувачка лабораторії села Стецева Людмила Ічанська пригадує, як фахівці досліджували рівень радіації на приватних обійстях.
До нас з Києва приїжджали фахівці, які проводили навіть на подвір'ях наших односельчан заміри радіації. Починаючи з дев'яносто першого року, тобто щорічно двічі на рік, до нас приїжджали на огляд обласні спеціалісти дитячі, які оглядали двічі на рік дітей безкоштовно. Також забезпечувалося державою санаторно-курортне лікування дітей.
За словами директора Снятинського центру первинної медико-санітарної допомоги Івана Тимофійчука, зараз на обліку в центрі перебувають п'ятсот п'ятдесят три людини, потерпілі внаслідок катастрофи на ЧАЕС. З них сімдесят три брали участь в ліквідації наслідків аварії, сто сорок два проживають на території п'яти забруднених сіл, триста тридцять вісім – діти, народжені від цих людей.
Найчастіше серед дорослих реєструються випадки онкології все-таки. Також частіше реєструються випадки хронічних серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми та інших хронічних захворювань легень, хронічні захворювання шкіри, частіше, ніж у інших жителів нашої громади. Якщо серед діток, найчастіше алергічні прояви, алергічні захворювання, тобто анемії, розлади імунітету, стоматологічні захворювання, а також показник дитячої інвалідності значно вищий, ніж в інших селах нашої громади.
Жителів Стецевої, Стецівки, Підвисокого, Русова та Потічка обслуговують дві амбулаторії та чотири сімейні лікарі, розповідає Іван Тимофійчук. Щонайменше раз на рік бригади медиків виїжджають до людей і проводять профілактичні огляди.
В минулому році це було раз на рік виїзд таких лікарів-спеціалістів різних спеціальностей, в тому числі і дитячих, в ці населені пункти. В цьому році ми плануємо покращити цю роботу, тобто збільшити таку кількість виїздів.
Жителька Стецевої Галина Грицяк – одна з двох потерпілих внаслідок трагедії на ЧАЕС першої категорії, які проживають в селі. Жінка розповідає, після закінчення Бурштинського кулінарного училища її, як відмінну студентку, в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року направили на практику в Прип'ять. вісімнадцятирічну Галину разом з однокурсницею поселили на п'ятому поверсі гуртожитку. Дівчата стали свідками катастрофи.
Сильний звук був, вибух був такий. І коли ми підійшли до вікна, то то темно було дуже і горіло. Ну, то не видко так було, бо тут дуже в диму все було. І літали самольоти, лише були, бачили самольоти, які літали і гасили, посипали, чим могли там. І пісок сипали, і мішки ті скидали. Після того нас почали вивозити. Наїхало купа автобусів, всі поїзди, всі то сказали брати необхідні речі на два-три дні. Суду собою їду, документи, гроші. І каже, потім повернетеся, каже, як ми це усунемо ті недоліки. Ну так, після того ми й не повернулися.
За три дні, які Галина Грицяк провела у Прип'яті після аварії, вона отримала перевищену дозу радіації. Через це почалися проблеми зі здоров'ям.
Почала хворіти я. У мене дитина померла після Чорнобиля. Сім місяців дитині було.
Сьогодні ані в Стецевій, ані в решті чотирьох селах небезпеки для здоров'я людей немає, каже начальник відділу досліджень фізичних та хімічних факторів Івано-Франківського обласного центру контролю профілактики хвороб Юрій Здоровий. З його слів, статус зони посиленого радіологічного контролю із сіл Стецева, Стецівка, Русів, Підвисокої, Потічок зняли тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
Ці села проводився моніторинг, щоквартально відтіля доставлялися до нас в нашу радіологічну лабораторію проби харчових продуктів, води, і також заміри проводились природного радіаційного фону. Ну, перевищень у нас, ну, всі вони проби відповідали санітарним нормативам.
Є люди, які відповідно допомагають, сприяють і так далі. Але, на жаль, є й такі, що вони якось так відносяться, так би ми щось комусь винні. Навіть таке було, що а хто вас туди посилав? Ну, тепер кажуть, воякам таке, я знаю, розумієте, ну, але якби були ми не поїхали, то би було не було України тепер незалежної.
Степан Панкалюк, Роман Кучержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.